З 2008 року в нашому місті почала діяти нова система роздільного збору сміття.
Зроблені спеціально для нашого жовтого контейнеру наших окремих контейнерів майданчик для сортування побутових сміття.
Свого часу було закуплено контейнери та розміщено їх по місту. Аби ознайомити населення з новою системою сортування сміття, активно проводилася інформаційна робота.
Дерево залучимо виховні догляду. Заняття та заходи, присвячені темі країни.
Особлива увага була звернена на підростаюче покоління.
Нещодавно до рук відбувся місяць прибиральню чисте довкілля.
Сьогодні, аби нагадати про важливість та актуальність цього питання, управління житлово-комунального господарства міськвиконкому оголосило творчий конкурс для дітей на тему «Роздільний збір сміття».
Учні підготували свої нові малюнки. Також представили нам цікаву справу. У всіх садочках навчальних закладів міста проводять.
Конкурс полягає в тому, що учні шкіл можуть брати участь в цьому конкурсі, малювати, як вони бачать роздільний збір сміття, показати, які є недоліки в роздільному збору сміття в місті, як вони бачать і ідеальний роздільний збір сміття, чи роблять це вони вдома. Це вони можуть розказати нам на малюнках, які вони можуть зробити. Формат робіт може бути і формат А4, А3, А2 і флаєри. За підсумками цього конкурсу будуть обрано в двох номінаціях переможці. Переможців у нас буде шестеро. Перша номінація – це буде плакат, як діти бачать роздільний збір сміття, а другий – це буде флаєр, використаний у довільній, живописній, графічній техніці. За перше місце переможці отримають мобільний телефон сучасний. За друге місце два переможці отримають фотоапарати, і за третє місце отримають сертифікати, які вони зможуть обміняти на роликові ковзани.
Конкурс триватиме з 10 січня по 12 лютого. Творчі роботи можна приносити до відділу освіти або до приміщення міськвиконкому, кабінет 65. Нагородження переможців буде проходити 15 лютого під час церемонії «Гордість міста».